Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан і ви на каналі «Хочу говорити_про_архітектуру». Сьогодні поговоримо про книгу «Життя у місті. Самовидець». Це не про місто, в якому ідеально жити, де повинні бути правильні доріжки, а це про людей, які живуть в містах, і ті міста, які були спроєктовані, стали ідеальними для цих людей. Тобто ось ці люди своїм життям і сприйняттям міста роблять їх ідеальними. Коли я читала, які там люди живуть, а потім як вони з цього району, спойлер, їздять вже на окуповані території, а потім назад, про їхню поведінку, про їхнє сприйняття цього району, виявилося, що для них ось цей Сихів став домівкою, і він розвивався рівно так, як його розвивали. І коли до Сихова проклали, наприклад, дорогу там нову, його оновлювали, то він по-інакшому сприймався, і він ставав від того кращий, і він змінювався, і про те, як він змінювався, коли там, наприклад, було якесь футбольне поле, потім його забирали, потім щось ставили інше, як появлялись ті самі майданчики, як люди на них взаємодіяли, а потім ці люди виростали, виростали і вже доглядали за цим районом, як там, ну взагалі, оце все життя, як він змінювався, як він впливав на життя людей, це просто щось неймовірне. І в цій книзі саме описуються погляди крізь е, людський досвід проживання в цьому місці, причому в різні епохи. Міста, які були окуповані, потім деокуповані, про людей, які там жили, і як вони це все сприймали, як вони виживали в цих умовах. І саме цікаве, що коли людина робила свідомий вибір, наприклад, залишитись в певному місці, вона його сприймала як рідне, навіть якщо були закриті всі магазини, навіть якщо взагалі вроді би життя не було, то потім людина така: я не поїду з цього міста. Його окуповують, але я не поїду. Я піду і буду допомагати військам, які українські війська, які борються за це місто і які е, намагаються його звільнити. І ця людина від вирощування квіточок переходить до готування на польовій кухні. З квартири інших людей, які там виїхали, зробили ціле святилище і в буквальному сенсі зробили храм, куди можна прийти і помолитись. Тому що солдатам неймовірно важливо, військовим було зберігати оцю свою духовну частину життя і звертатись до Бога. Якісь такі от маленькі історії про ті міста, які перероджувалися поглядом інших людей, і як ці люди приходили і сприймали середовище, це просто щось неймовірне. І коли я читала цю книгу, я і співпереживала, і плакала, і е, раділа, і відчувала рівно все те, що там відбувається. І коли в тому числі розказувалось про Крим, як він переживав окупацію, про кримських татар, е, дуже важливо, що є люди, які все одно себе ідентифікують як українці, які хочуть повернутися на свої території, які хочуть щоб їхня домівка залишилась їхньою, і вони не збираються нікуди йти, нікому нічого віддавати. І ця мовчазна незгода інколи сильніша за все, тому що все починається з нашої голови. І коли читаєш ось ці історії, розумієш, наскільки стаєш дотичною до тих людей, які десь там далеко. І ось в цій книзі просто неймовірна робота всіх журналістів, які доклались до цих історій, доклались до сердець людей і показали, як воно живеться не десь там, а отут конкретно, як люди взаємодіють з цим місцем. Ще одна класна була історія, де розказувалось про людину з інвалідністю, людину, яка пересувалась на кріслі колісному, і виявляється, в нас досі є ця проблема з ем, лікарнями і центрами, де можуть проживати ці люди, оздоровлюватись і почуватися комфортно, бо ті ці центри теж були збудовані ще за совка, і вони взагалі ну, дуже некомфортні. Коли там якийсь алкоголік приходить допомагати йому, ти ніби дивишся, ну це ж якийсь алкоголік, ну ніби відраза така. А він взяв, ніхто не прийшов, а той алкоголік, там, умовно, Петька, він прийшов. Тому що він знав, що треба допомогти цій людині, і він поміг. Я ж сказала, що я плакала трохи. Чернігівська справа Лук'яненка. Ось це прям, ось ця остання стаття. Почитайте, це просто шедевр. Мені вона так сподобалась. Були підняті всі матеріали про Лук'яненка. В тому числі там і ходили в архів ес бе у, там, і ці всі документи піднімали, і говорили з очевидцями, які його знали, і так далі. Що коли описали коротко його ось це все життя, я зрозуміла, наскільки, блін, реально складно було в тому Союзі. Наскільки було складно бути собою, мовчати, не говорити. Його квартира прослуховувалась. Це жах, це просто. От якщо зануритись в цю історію, не передати словами, це тільки треба прочитати. От ті, хто змогли це передати словами, це були журналісти, а я так не можу. <laughs> Тому я вам трошечки залишаю інтриги для того, щоб ви могли проникнутися цими відчуттями, там набагато більше. І загалом, які мої враження про цю книгу, однозначно позитивні. Це одна з тих книг, які варто, до речі, перечитувати. Я б її обов'язково перечитала ще пару раз. Ця книга не для легкого читання, де тобі хочеться почитати кожен якийсь новий розділ. Це трошки про інше. Це збірка таких невеличких статей, які журналісти описують на реальних подіях, вони говорять з реальними людьми або на реальних фактах. Тобто це щось таке прям дуже-дуже унікальне для мене стало. Ті, хто хоче зануритися в всі сторони життя в Україні з початком повномасштабного вторгнення, може почитати цю книгу. Мене настільки захопила книга «Життя у місті» і цей новий формат, що я вирішила придбати не одну, яку я хотіла наступну почитати про покоління вільних, але ще й наступну, де, як, чому працюють люди.
Для архітектора це дуже важливо знати, тому що ми, коли плануємо міста, ми закладаємо в тому числі можливість розташування транспортних потоків біля офісів, де працюють люди, самі офіси, а там, де офіси, там і житло, всі хочуть ближче добиратись до роботи. Відповідно, я така, ну, якщо життя у місті мені розказувало, чому жителі люблять свої міста, навіть такі недосконалі, і мають спогади про них, то тепер я чекаю щось новенького від цих двох наступних книг. Серія дуже зручна і компактна, і я вже з нетерпінням чекаю, коли почитаю про ось цю книжечку, що ж вони туди заклали. А оскільки це репортажі, знову ж таки, то тут будуть думки саме реальних людей, їх історій і, можливо, тільки будуть змінені імена. Тому, в принципі, цей формат мені більше ніж подобається, так як ми, архітектори, користуємося всім достовірним і любимо перевіряти факти. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Па-па!